Пані та панове, з великим задоволенням стартувала перша ай ті-ліга, зокрема у синіх футболках. Ну а так зараз є питання. Динаміки не бракує, на відміну від футболу. Удар від Томківа. Власюк надійно грає. Протягнув м'яч далі, пробив у дальній кут, але не влучив. На жаль, Олександру Шмалевичу. Я буду як коментатор, один з небагатьох, хто це скаже. Ну так Шмулевич бере розгін, пробиває поворотом, робить це дуже невдало. Стріляє на дальню стійку Магеровський. Надійно гра, удар лівою ногою від Сергія Саламахи. Зараз Шмулевич змушує помилитися суперника, пробиває у захисті. Удар з носка повз ворот. Магеровський все контролює. Корніленко намагався на другому поверсі перехитрити суперника. Удар! Гол один нуль! Юрій Томків виводить ай бі ті о вперед. Браво! Ну і тайм-аут для SoftServe наприкінці першого тайму. Повертаємо з великим задоволенням на перегляд другої двадцяти хвилинки цікавого протистояння представнику команди ай бі ті о. Удар! Григораш влучив у стінку на добиванні Павло Чухна не влучає від автора забитого голу. Сухнацький помиляється, Чухна, його удар! Ну так помилятися не можна. Мєєва. Позаду вільний Глова. Удар під ближню стійку, все контролював чорних. Сергій Власюк. Віддає передачу Магеровський, ну непростий. Що надійна гра від Василя Микитюка. Вистрілить Саламахи повз ворот. Закидання на дальню стійку! Передача на Сухнацького п'ятою від Варфоломєєва. Не віддавати вже цю зайву передачу на Шмулевича. Удар, рикошет кутовий побачимо для SoftServe. Катати суперника через Шмулевича обігрався у підсумку. Той пройшов правим флангом, прострілив, а де ж були одну перевагам. один нуль, два один. Завжди здобували бажаний для себе результат. Удар! Глова! два нуль! Виймайте, розпишіться, браво! Ось те, що треба для ай бі ті о. Павло Чухна, ось тих, кого я встиг побачити. Зараз Корніленко пробиває під ближню стійку, все контролює Мага. Це вже куди прийнятніший результат, ніж один нуль для команди ай бі ті о. Вони зазнавали ай бі ті о. Виправдовує очікування наставника і свої в тому числі. І одного гола може не вистачити, оскільки час грає на користь ай бі ті о. Удар. То і знову на Саламаху. Сергій пробиватиме поворотом. Непогано на добиванні. Назар Саламаха забиває два один. Дві хвилини до кінця дуелі. Браво! Юрій Цибик. Рахунком два один ай бі ті о на морально-вольових здобуває перемогу над SoftServe. Перша поразка у сезоні для біло-чорних. Дякуємо командам за характер. Ну і попереду ай бі ті о Кодерс не пропустіть.